Жіночі сукні C and A, четвертний рукавчик, збірочка на рукавчику, також на самі, на самій сукні збоку збірочка. Гарненько тягнеться. Розмір сукні есочка. Приємно на дотик. Така ж сукня в розмірі S. Чорна сукня на довгий рукавчик, досить великий виріз. Цікаво зроблено на поясі у вигляді корсету. Розмір сукні ікс ель. Сукня на довгий рукавчик, а оригінально на поясі зроблено під шийку. Розмір L. Така ж сукня, розмір ікс ель, L, L та розмір ікс ель. Та чорна тепленька сукня, декорована камінчиками на рукавчиках. Тут резиночка манжетик. Сукня гарно тягнеться. Дуже гарно переливаються камінчики. Розмір сукні М.